Іван Полупанов проживав у місті Лисичанськ Луганської області та працював журналістом на обласному телебаченні. Коли працівники телеканалу пішли наперекір інформаційній політиці сепаратистів, то так званий народний губернатор Болотов заборонив діяльність каналу, і весь колектив опинився на вулиці. У Кривий Ріг Іван приїхав разом із дружиною до родичів. Сім'я одразу звернулася до центру переселенців. Звідси їх направили до міського центру зайнятості. Через відсутність трудової книжки, яка залишилася на Луганщині, Івана поставити на облік не могли. Але на роботу за спеціальністю він все ж таки влаштувався.
Когда я пришел в центр занятости, то получилось так, что у меня же не было ни трудовой, только мои фактические документы и диплом, два диплома об образовании. Меня отвели просто к директору центра занятости, мы с ним поговорили, и он просто позвонил, как говорится, директору Руда-, Рудане и сообщил ей, что здесь приехал коллега, и этот коллега нуждается в помощи и, как говорится, в трудоустройстве. После чего мне предложили приехать сюда, пройти собеседование, посмотреть, как говорится, на мою работу. И после этого вопрос решился по трудовому контракту.
Іван розповів, що на Рудані його добре прийняли і колеги в усьому допомагають. Самого ж міста поки не вивчив, каже, нема кому влаштувати екскурсію. Криворіжці складають враження більш позитивних та усміхнених людей, ніж на Луганщині. Коли Іван залишав Лисичанськ, більшість мешканців підтримували Д Н Р та Л Н Р.
Меня там признали врагом номер один Лисичанска в соответствии с моей позицией, поэтому почему мне и пришлось выехать, как говорится, еще месяц назад. Со многими я контактирую, все-таки остались друзья, как говорится, остались родственники, остались те же самые коллеги по работе. Э, настрой, как бы сказать, пятьдесят на пятьдесят, если там на тот момент, когда я уезжал, процентов семьдесят пять-восемьдесят было за эти республики, то сейчас немножко пыл поубавился, процентов так осталось пятьдесят на пятьдесят, люди еще многие колеблются.
Звісно, ми не могли не запитати про вплив Росії на події, що відбуваються на сході України. Іван підтвердив, що серед командирів сепаратистів є громадяни Російської Федерації.
Тот же Гиркин, это, как говорится, гражданин Российской Федерации. Тот же Бабай или Бабаев, или как там его, это тоже человек из России. То есть в любом случае Россия прямо либо косвенно, но в любом случае способствовала и способствует продвижению этого сепаратизма на Востоке.
Чи залишиться працювати Іван у нашому місті, чи згодом повернеться додому, чоловіку поки відповісти складно. Побажаємо ж йому скоріше забути про пережите.